Осіннє жіноче взуття George, черевички, замшеві, декоративна кнопочка, розмір тридцять дев'ятий, тридцять восьмий, така ж моделька тридцять сьомого розміру, в оливковому кольорі, застібка збоку на блискавку, розмір тридцять вісім, екошкіра, черевички, резиночка збоку для, збоку для регулювання ширини, розмір сорок два, черевички з лак, з лаковим покриттям, також є резиночка для регулювання, е, ширини, каблучок, підошва висока сорок другого розміру, замшеві черевички на шнурівці, збоку застібка на блискавку тридцять сьомого розміру та в розмірі тридцять дев'ять.